Поки сезон кабачків триває, саме час іти на город або купити їх у супермаркеті і приготувати на зиму. Сьогодні поділюсь рецептом, який для мене справжній смак дитинства. Готую цей салат за рецептом мами, і називається він «Тещин язик». Почнемо з того, що добре миємо кабачки. Усі інгредієнти для маринаду я ретельно зважую, щоб дотриматись пропорцій. Все подрібнюю блендером, це значно спрощує процес. Далі кип'ячу маринад і вливаю туди наші подріблені кабачки. Варю 20 хвилин, не забуваю перемішувати. Банки для салату стерилізую. До речі, це можна зробити просто в мікрохвильовці. Із даного рецепту у мене вийшло 3,5 літри смачного салату. Обов'язково ріжте червоний перець в рукавичках, щоб уникнути неприємних відчуттів. Якщо не любите гостре, можете його не використовувати. Усі пропорції та повний рецепт я залишу в описі під відео. Готуйте з любов'ю!